Одні з найкращих представників смарт-паяльників на сьогоднішній день це, звісно, Pinecil V два, Alientek T вісімдесят, T вісімдесят P, а також MiniWare T S сто один.
Це ж було вже.
Упс, зрозумів, зрозумів. Друзі, всім привіт! Сьогодні вас вітає смарт-майстерня ТЕХНОСМАК. І дісталась до нас сьогодні дуже цікава новинка HiSEECON H один, новий смарт-паяльник, про якого ще дуже мало інформації в мережі. Це новинка, яка тільки вийшла на ринок, і я думаю, що вона буде дуже цікавою і, можливо, навіть популярною моделлю для любителів смарт-паяння. Тож відкриваємо, оглядаємо, подивимось, що воно таке, і порівняємо не віртуально, а навіть практично з іншими паяльниками, які ви вже могли бачити їх огляди на каналі ТЕХНОСМАК. Тож, вперед! Розпаковка. Постачається ось в такій в картонній в коробочці. І вже тут відразу ми можемо бачити основні моменти. HiSEECON, смарт-паяльник, відразу виробник зазначає чотириста п'ятнадцять градусів по Цельсію. На задній стороні він перелічує основні технічні характеристики. Давайте подивимося на них. Перше, це те, що називається наша модель H один. Працює від дев'яти або двадцяти чотирьох вольт, розвиває потужність шістдесят п'ять ват, а в максимуму видає сто п'ять ват. І це дуже цікаво. Підключається методом Type-C, Fast Change, швидкою зарядкою. Також зверніть увагу, виробник зазначає, що підтримуються абсолютно всі протоколи для того, щоб працював наш паяльник. D P, Quick Charge, S C P, A F C, а також F C P. Ну, я думаю, це дуже добре, хоча зарядок ми вже ж накупили для своїх швидких телефонів і таке іншого. Температура у нас може розігріватися до п'ятисот градусів Цельсію. Також є в нього дисплей нуль дев'яносто шість дюймів, кольоровий. Вага двадцять грам, жало використовується типу C двісті десять. Q R-код на WeChat, я думаю, це не цікаво, контактна інформація. Основні моменти винесені на бокові грані. Ще раз, як бачите, всі протоколи. сто п'ять ват. Також він швидко дуже розігрівається і, як зазначає виробник, користуватися ним дуже гарно і приємно. Ще раз, дисплей розміром вісімдесят на сто шістдесят міліметрів. Швидкість розігріву до двох секунд. Це дуже цікаво, але для цього я вважаю, що потрібно буде мати Пристрій, який буде заряджати сто, не заряджати, розігрівати, працювати сто п'ять ват. Також цей паяльник можна буде купити в трьох кольорах. Чорний, золотий і такий сірий якийсь. Нам дістався чорний. Ось він з золотими написами. Я думаю, це буде цікаво. Ага, і ось тут знизу, як бачите, варіанти купівлі. Колір самого паяльника і навіть є колір типу жал. Ну, у нас такий стальний колір. Я думаю, це гарний і оптимальний. На ньому ще щось написано. Давайте відразу подивимося, що нам зазначив виробник. Він говорить, що тут написано C двісті десять і тип K. Ось такий гарний наконечник для паяння. Також є у нас інструкція на двох мовах, англійська, а також китайські мови. Тут знову ж таки основні моменти специфікації. Це ми вже бачили, з чого складається паяльник, де в нього жало і де в нього кнопки, це дуже важливо. А також, що ми можемо побачити на дисплеї. Це потім подивимося. І мені відразу сподобалося те, що в нього три кнопки, а не дві. Ну це ж зручніше, погодьтеся. Це тут прям плюс. Постачається він ось в такому коробі, це такий легкий пластик. І в комплекті ми можемо знайти дріт для того, щоб підключати Type-C, Type-C. Зверніть увагу, тут все брендовано, HiSEECON. А також на самому дроті теж є, ну, бачите, вверх ногами показую. Не можна так. Ось HiSEECON. Це такі, я вам скажу, маленькі штучки, але дуже приємно. Отак було сховане жало тут, їх може бути, мабуть, декілька. І підставочка для самого паяння. Ну, такі штучки ми знаємо. Целюльозна серветочка для очистки жала. І тут можемо підняти металевий такий зажимчик для того, щоб в процесі паяти. Так, і тут все. З комплектацією розібралися. Давайте тепер дивитися, що собою представляє сам паяльник. А те, чого не могли ми знайти в коробці, ми знайдемо на офіційному сайті і побачимо, що цей паяльник коштує від тридцяти дев'яти, давайте від сорока до сорока трьох доларів, в залежності від наявних в комплекті жал. Як бачите, є ще у трьох кольорах жала комплекти з трьох штук. І ціни від двох п'ятдесяти доларів США до тринадцяти двадцяти за комплект. А якщо ми відкриємо інформацію про сам паяльник, то ми, звісно, тут побачимо все те саме, що виробник зазначив в своїй специфікації, а також в додаткових матеріалах до комплектації.
Тепер давайте поглянемо на сам паяльник. Він повністю з пластику. Оцей блок кнопок, він гумовий. Він такий абсолютно не слизький і всліпу, я думаю, теж буде зручно. Дисплей. Тут він підключається через ю ес бі сі. Оце отакі штуки по бокам, такі вирізи чи пази, чи як їх правильно назвати, я не знаю, і я не здогадався навіщо. Можливо, щоб якось чіпляти його, так я не знаю. Якщо ви знаєте раптом, підкажіть мені, зробіть мені соромно в коментарях. Тут у нас вставляється жало, ось воно жало, я його тримаю постійно в руках. Тепер давайте вставимо. Просто от воно вставилося і зафіксувалося. Тримається доволі добре. Я думаю, це якісно зроблено. Тут у нас надпис, звісно, ми бачили. Тут у нас шість граней таких. Тримати його зручно. Він дуже близько до робочої поверхні. Якщо треба перехватити на кнопки щось, додати температури, наприклад, чи зменшити, він дуже легкий. Як його можна по комфорту порівняти? Дуже близький з Т С, це відчувається товщий, а цей тонший. Угу. І Alientek. О, я думаю, з приводу товщини і тримання він десь близький до Alientek. Чи комфортніше з гумою, чи з пластиком, я сказати не можу. Я думаю, тут вже буде індивідуально у кожного. Але мені зручно і так, і так тримати. Ось я їх міняю зараз, змінюю з руки в руку, і я відчуваю, що вони однаково нормально і комфортно тримаються. Якщо тепер порівнювати з іншими з паяльниками, ви знаєте, мені комфортно всіма чотирма користуватися і тримати в руках. Я не знаю. Тобто тут, ну, це вже настільки буде індивідуально, що я не знаю. Тому це залишаю на ваш розсуд. Мені добре і гарно з усіма. Тепер давайте підключаємо і будемо дивитися, що він нам покаже. До речі, якщо ви, як і я, читали інструкцію по користуванню паяльниками, то маєте знати, що виробники рекомендують перед першим використанням паяльника, перед увімкненням обробити, протерти робоче жало спиртом. Для того, щоб зняти якісь залишки фабричного мастила, і щоб паяльник ніде нічого не зробив поганого, не коротнув, щоб температурні режими були добрі, щоб контакт був максимальним, таким, як його і розробив виробник. Тому протираємо, трішки підсушуємо і тільки після того будемо вмикати. Вмикати будемо, як і інші паяльники, ось цією моєю зарядкою, цим блоком живлення на шістдесят п'ять ват. До речі, вже їде інший. Скоро будемо тестувати якийсь інший зарядний блок живлення. Зарядний блок живлення. Коректно сказав? Сподіваюся, що так. Для початку давайте підключимо його на холостих, що називається.
Включили HiSEECON. О, нас попереджає. Мабуть, виставлено триста тридцять градусів. Він бачить, що навкруги тридцять градусів, під'єднаний двадцять вольт і час увімкнення. Хм, це цікаво. Давайте спробуємо на центральну. О, воно ще й пищить. Ви чули? І якщо натискаємо на центральну кнопочку, звертайте увагу ось сюди на температурний режим, можна змінювати від триста тридцять, триста шістдесят, чотириста і знову повернулися на триста тридцять. Я думаю, це зручно для пайки, якщо потрібно в процесі перемикатися. Тепер при натисканні на ліву кнопку A йде більш тонке налаштування. Давайте триста тридцять повернемо. А якщо на праву кнопочку тепер будемо натискати, теж потрішки додається. Повертаємося на триста тридцять, крок п'ять градусів, я думаю, це дуже зручно. А якщо натиснути на центральну і потримати, то ми переходимо в меню. Упс, в китайське. Так, давайте розбиратися прямо онлайн. А де ж тут мову змінити? Так, не проблема. Якщо взяти ось цю інструкцію з налаштувань, то можна по ієрогліфам, тут дуже невелике меню, можна вибрати англійську мову, вправо, вліво, China. Вибираємо English, і тепер ми бачимо, що меню в нас буде англійською мовою. І тут тепер ми можемо розбиратися з температурними режимами, температурами засипання, зберігання. В принципі, все те, що нам і обіцяли, можемо налаштовувати температурні режими. Також температура виходу, пробудження, системні і, можливо, ще щось побачимо. І reset, якщо потрібно, буде скинути це все до заводських налаштувань. А основні можливості меню, ось тут вони перелічені, як бачимо, температурні режими, налаштування дисплею, для правши, для шульги можна розвернути, і всякі мови і кроки температури R L, правий, лівий, температура і sleeping. І кнопочки три для керування. Ну, я думаю, розберетеся, якщо потрібно буде. А я вам показав, як це все працює. Дисплей добрий, читабельний, читається дуже добре. Якщо навіть відставляти десь далеко, то це зручно його взяти і читати. А тут вже можете налаштовувати. Також є функція Reset. Можна скинути до заводських, якщо раптом щось не те наклацали. Тепер ставимо жало і будемо вмикати його і побачимо, через скільки він набере свою робочу температуру.
Підключили. Дивимось, і температуру він набирає декілька секунд і триста, п'ятсот, тридцять відсотків. Знизу шкала, зверніть увагу, показує, блимнув і набрав триста тридцять з трьохсот тридцяти. Це відбулося дуже швидко. Зараз повторю цей тест. Охолоджу і подивлюся, як він буде вмикатися з другого разу. А поки жало охолоджується, можемо провести катательний тест. Як бачите, він дуже добре лежить підключений до дроту живлення і нікуди не дівається. Однак, якщо відключити, ситуація змінилася і він десь може вам закотитися. На противагу від інших паяльників, цей точно нікуди не закотиться, другий теж. Ну, можна, але це потрібно докласти зусиль. Ну, з Alientek, звісно, вони тут брати. Хоча, ні, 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 я не очікував. Але в нього теж центр ваги його зупиняє. Все, наш новий паяльник програв в тесті скочування. Так, давайте ще раз його увімкнемо. Як бачите, абсолютно холодний став. І хоп, вперед. І дивимось, скільки йому знадобиться часу, щоб набрати своїх триста тридцять градусів. Є. От онлайн вам і показав. Ось тут зверху ви могли бачити секунди, які бігли. Так, ну ніби награвся я цим паяльничком. І тепер, мабуть, можу вже вам констатувати і розповідати якісь свої враження про нього. Як бачите, нагрівається він доволі швидко, за декілька секунд, і температура приходить до виставленої, до визначених параметрів. В даній ситуації триста шістдесят градусів набрав, і далі шкала показує, наскільки завантажений він своєю роботою, своїм процесором, в даному випадку на десять-дванадцять відсотків. І якщо ви будете працювати, то потужність буде збільшуватися і підтримувати потрібну вам температуру. Зазначу. Зараз он дев'ять двадцять вольт плигає напруга, тому що йому багато не потрібно. На холосту він скидає обороти і багато не використовує енергоспоживання. Тому, друзі, можу відмикати, відключати і ділитися з вами своїми враженнями щодо цього нового смарт-паяльника.
Друзі, якщо для когось критерій довжина жала від пальців, від того місця, де ви тримаєте паяльник, ви надаєте перевагу найкоротшій відстані, то, звісно, сьогоднішній наш HiSEECON перемагає в цій номінації. Друге місто Alientek, потім Pinecil і в кінці T S сто один. Однак в T S ви зможете замінити жало, є укорочені варіанти. Давайте відразу і подивимося, просто ось такий вставляєте і відразу він займає друге, третє місце. Зверніть увагу. Тобто тепер мій улюблений Pinecil, яким я працюю, залишився на останньому місці. Ну, я сподіваюся, вам добре, гарно це все видно. Тож, отака ситуація. Що в кінці? В кінці можу вам сказати, що цей паяльничок мені реально сподобався. Сподобався він мені в першу чергу за те, що він маленький, компактний, в нього дуже короткий хід до робочої поверхні. Жало дуже маленьке і коротке. І якщо ви щось робите мілкі якісь детальки, то це робити дуже зручно і компактно. Тонке жало теж перевага, теж дуже добре. Також можу сказати, що чіткий, добрий, гарний екран, добре підключається. Три кнопки набагато зручніше керувати, ніж двома, тут взагалі однозначно. Також в переваги можу йому занести ще те, що в нього швидке нагрівання, але звертайте увагу, обов'язково потрібний гарний відповідний потужний блок живлення. Також він легкий, всього двадцять грамів, він найлегший серед всіх інших паяльників, які були в цьому відео. До речі, залишу вам посилання на огляди всіх цих трьох паяльників, а також на їх об'єднане відео, в якому я розповів про відмінності і де який чим кращий. Потрібно сказати, що швидке нагрівання температури плюс добре гарне утримання температурного режиму при роботі. Шкала гуляє, процесор працює і це дуже зручно. Також необхідно сказати про безпеку. Паяльник оснащений потрійним заземленням, і це дуже добре, тому я думаю, що працювати ним безпечно і не потрібно думати, що раптом десь щось ви там коротнете і отримаєте якусь аварію. Також можна визначити цей паяльник як універсальний смарт-паяльник, який підтримує різні типи наконечників, включаючи джі бі ес та Sugon, що робить його універсальним інструментом для різних видів робіт. Я сподіваюся, ті, хто куплять такий новий паяльник HiSEECON H один, залишаться задоволені від його роботи, надійності і комфорту працювання. А смарт-майстерня ТЕХНОСМАК на цьому говорить вам до побачення. Дякую за перегляд цього відео. Подивіться інше моє відео. Дякую за ваші вподобайки, за підписки і за коментарі. До побачення, до нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока.